Всім привіт! В сьогоднішньому відео говоримо про інтеграцію Primex Finance із Retrobridge. Поїхали! Primex Finance – це протокол маржинальної некастодіальної спотової торгівлі. Е, Дуже крутий продукт, про який я розповідав вже неодноразово. На цей раз е, відбулася інтеграція із Retrobridge. Е, Нагадаю, що Retrobridge так, це свого роду такий продукт, е, який забезпечує таку плавну взаємодію між різними блокчейн-мережами за допомогою однієї програми. Я вважаю, що від цієї інтеграції виграють обидві сторони. Це партнерство об'єднує загалом інноваційні, дві інноваційні такі організації у просторі блокчейну, надаючи власне команді Primex досвід у дослідженні нових можливостей крос-ланцюга і в загалом децентралізованому фінансуванні. Загалом це крута інтеграція, дуже перспективна інтеграція. Обидві команди дійсно отримають вигоду від даної інтеграції. В цьому у мене все. Досліджуйте більше інтеграції в офіційному блозі даного проекту. Вважаю, що Primex Finance – це дійсно крутий продукт, за яким варто стежити. Дякую за перегляд і до зустрічі!